В Анкарі в кулуарах саміту Парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва 4 травня сталася бійка між російським та українським делегатами. Відео інциденту опублікував у Фейсбуці Олександр Маріковський, який став учасником бійки. Відомо, що член російської делегації Валерій Ставицький намагався вирвати український прапор з рук українського депутата, який в той час фотографувався. У відповідь рашист відчув на собі міць кулаків від депутата Верховної Ради України. «Лапи геть від нашого прапора, лапи геть від України, російська паскуда», зазначив Маріковський в описі відео. Зазначимо, що перша сутичка відбулася ще під час офіційної частини саміту. Як повідомило турецьке агентство «Анадолу», українські парламентарі спробували зірвати виступ депутатки Держдуми від «Єдиної Росії» Ольги Тимофєєвої, яка почепила на піджак георгіївську стрічку. Українська делегація розгорнула прапори України й УПА на знак засудження російської агресії та її терористичного режиму. Росіяни почали вихоплювати прапор, за що й отримали на горіхи.